Привіт, українчики! Звати мене Володя Фурман, моя голова лиса, борода синя, я на дроті із Сан-Франківщини. Сан-Франківськ десь там. В цьому відео там далі я вже зняв фрагмент, я походив по хаті і по вулиці із ліхтариками різного кольору. Із червоним світінням, ось він такий. Я їх купив на Аліекспресі. От від нього, від цього упаковка. У нього тут в комплекті кабель і ремінець. Ну і що в нього тут? Із хорошого, що в нього тут є ця батарейка літієва, яку можна просто цей літієвий акумулятор міняти, не заряджаючи в дорозі цей акумулятор 18650. Ну, він світить червоним. У мене іншого червоного немає. Я його купляв, ну, просто щоб був такий ліхтарик. У мене вже один такий є, купив ще один, бо він там був зі знижкою. Треба було купити три речі, щоб доставка була безкоштовна, чи вони там ту посилку відправили, які в них якісь такі в них умови. Ну і другий ліхтарик. Другий ліхтарик, він ультрафіолетом світить. Цей світить і білим світлом, і червоним світлом. Ось від цього ультрафіолету така упаковка, він теж заряджається. Тобто його можна дорогою заряджати. Ну і що, вони світять різним кольором. Цей, наприклад, це білий. Ну, це червоний. А цей світить синім кольором, ультрафіолетовим. Не знаю, щось видно в мене на обличчі чи ні. Зараз тицну по скріну. Ну, на одязі щось видно, що він світить. Цей світить червоним. Червоне світло світить добре, воно сприймається оком дуже добре, тому всі світлофори червоні. І вони також червоні через те, що червоне світло, воно найменше затухає в атмосфері, у нього довжина хвилі найдовша, і атмосфера його не так поглинає. Ну, а синє світло, воно має найкоротшу довжину хвилі, найвищу частоту у світловому спектрі. І воно поглинається атмосферою дуже добре. Зокрема, ну, тому небо синє, а не червоне, тому що воно дуже добре поглинає, кисень поглинає. Точніше, не кисень, а вода, волога, яка є в повітрі, пара води, яка є в повітрі, вона дуже гарно там поглинає світло синього кольору, тому небо синє. Поправте мене в коментарях, якщо я помиляюся. Але я не помиляюся, тому що я вчився в університеті, в мене фізики було 3 семестри. І на 2 екзамени я не ходив, тільки в першому семестрі я здавав, а далі мене викладачі на екзамен не відправляли, щоб я їм там не додавав роботи, тому що користі від екзаменування мене вони не бачили, тому що все одно була би відмінна оцінка. Ну що ж, далі тут буде продовження того відео, яке я вже зняв, там 2 фрагменти. Ну, подивитись, як воно виглядає. Я вам скажу, що камера, воно знімає його інакше, як я його бачу очима. Тобто синє світло очима, оце ультрафіолетове світло, очима воно дуже гарно сприймається, воно дуже, ну, в ньому достатньо добре видно, що відбувається навколо. І завдяки лінзі можна ще регулювати кут, чи як там, площу, на яку буде розподілятися це світло. І він більш направлений, бо ці всі червоні ліхтарики, вони, звичайно, для того, щоб привертати для себе увагу, і щоб його там чіпляти на затилок собі, коли ви там їдете на велосипеді, щоб воно світило назад, щоб автомобілісти вас бачили там в темряві. Ну, і воно, я щось не зустрічав. Ну, можливо, є, і мені на очі не попадалися ліхтарики, які би мали сфокусоване то червоне світло. Можливо, є. Але я б не ну, червоне світло, воно не годиться для того, щоб його використовувати для наших цілей. Тому що воно дуже погано затухає в атмосфері. І око його сприймає не зовсім інакше, психологічно воно сприймається інакше, ніж синє світло. Тобто купляйте подібні ліхтарики, не такий обов'язково, якийсь інший. Ну і там валіть пішки десь там короткими шляхами на Молдову, зокрема. Ну, дивіться відео далі, яке я зняв. Привіт, українчики! Зачепив собі таке одоробло на голову. Буду знімати відосик про ліхтарики. Я тут в якості експеримента купив два ліхтарики. Один червоний, ну він світить червоним, а один ультрафіолетовий. От він так світить. А цей можна перемкнути, щоб він світив червоним кольором. Ось він, світить червоним кольором. Я пропоную їх порівняти, як вони тут будуть робити в темряві.
Як один і другий будете робити в темряві. Не знаю, чи це GoPro знімає, бо вона темряву то не дуже любить. Тобто ця штуковина, ну, вони відрізняються, тому що у них різна оптика в одного і у другого. Цього великий кут освітлення, в цього кут регулюється. Ну, це є значною перевагою цього над цим. Цього над цим. Так, ну що, затулю тут одну лінзу, ну і покажу, що тут видно. Ну, типу, видно. В світлі цього. Так, я сховаю цей червоний, залишу цей ультрафіолет. І от що тут видно відразу на підлозі? Що ламінат різного, не знаю, кольору, різного виробництва, може з різних партій, може взагалі з різних цих пачок. Тобто ультрафіолет підсвічує різницю в цьому. Далі, наприклад, тут є вазон, тут є от зелене листя, а воно в ультрафіолеті абсолютно червоне, той не червоне, чорне, його не видно. Вон там кіт спить. Добре видно її цей комір, ошейник. Ну, контрастує вона на фоні цього пледу, на якому лежить. Вон видно гарно тапочки світяться. Відсвічується. Тобто в ньому можна нормально роздивлятися. От навіть різниця в кольорі видно. От та червона іграшка. Білі предмети гарно підсвічуються. О, а от та багатоніжка, от і прям сяє. Вона в неї прям флуоресценція. Ну і тут видно, що ламінат різного кольору. В денному світлі цієї різниці непомітно. Так, і що ми маємо, коли ми світимо цим червоним кольором, до прикладу? Червоний колір, ну, просто підсвічує, і в цьому червоному кольорі видно, і око його сприймає зовсім інакше. Так. Тут просто кіт, цей комір не контрастує в неї там на поверхні кота. Так само в червоному світлі не видно листя, воно чорного кольору, темного. Ну і в червоному кольорі не видно різниці в кольорі ламінату. Він просто собі якогось там кольору однакового. Ну і тепер що, для прикладу може порівняти, як видно Там з якоїсь відстані. Так, наприклад, залишити тут одну цю. Можна дві залишити. Тобто з якоїсь відстані ось видно це червоне світло. Я його дуже добре бачу очима. Воно прям гарно сприймається, велика гарна пляма. Ну і до прикладу порівняти це ультрафіолетове. Це можна забрати. Ну, ультрафіолет відрізняється по кольору, звичайно, сильно. Важко сказати, наскільки адекватний цей огляд, це порівняння, тому що кольори різні і промінь різний. Різна форма променю. Цей сфокусований, а в ліхтарику червоному він просто розсіяний. Не думаю, що такі ліхтарики зі сфокусованим променем бувають червоного кольору. Ну що, можна вийти десь на вулицю. Правда, на вулиці світло зараз. Треба взяти капці, щоб виходити на вулицю. Тут треба знайти якийсь затінок, який не освітлений, бо це Америка. Тут зі світлом все гаразд. Парковка світиться. Ліхтарі світяться. Йдемо пошукаємо якийсь закуток. Hey, good evening. Ліхтарі, ліхтарі. Сьогодні у нас це штормове попередження на сильний вітер на вулиці. В таку погану погоду можуть відмикати і світло, для того, щоб пожеж не було. Трансформатори можуть там, не знаю, загоратися, вибухати через те, що дроти замикають. О, басейн світиться вночі, листя туди трохи нападало на дно. Не знаю, де тут знайти темний закуток. Ліхтарі світяться.
Немає тут темних вулиць. Вийду взагалі на вулицю, гляну, що там робиться. Думаю, що не вдасться це мені зробити так просто. Подивимося, як справляється стабілізація вночі. Мабуть, ніяк не справляється. Мені тут нема за що зачепитися. Пішли дощі у нас тут в Каліфорнії. Вже було зо два. Такі собі не сильні. Але вже у кінці листопада почалися якісь дощі. Дощів не було тут ціле літо. Із, не знаю, з початку травня аж до середини листопада. Так, по українських мірках я уявити собі не можу, що би було з Україною, якби там дощів не було півроку. Тут якось. Тут природа навчилася виживати. Тут навіть струмки якісь текли протягом. <laughs> Hey again.
Тут навіть струмки текли протягом кількох місяців. І трава була зелена. Щоб коло замкнулося. Не знаю, як цей експеримент взагалі тут провести на вулиці. Там був якийсь закуток. Єдиний темний. Як тут можна, наприклад, тако зробити? Робимо червоне світло, світить на землю. Ну, видно, червоне світло світить на землю. Можна для контрасту поставити тут з цього боку, наприклад, цей ультрафіолетовий, який би підсвічував. Ну, червоне, звичайно, набагато видніше. А оце синє. Синє затухає набагато краще. Особливо на відстані. Так для мого ока в рази відрізняється. Правда, треба, не знаю, світлодіоди звідти перепаяти туди, щоб була така сама оптика. Такі от розваги. Ну, по інтенсивності видно, що синє світло видно на червоному. Тобто воно достатньо інтенсивне, воно нормально пересвічує. Навіть таке яскраве червоне. З однакової відстані. Такі от пригоди. Вирубаю запис.
Переглянув відео і зрозумів, що коли на голові ця камера, то не видно цих всіх ліхтариків. Тобто цей ліхтарик, він ось так виглядає, ультрафіолетовий. Ну, а цей ось так. Звичайно, площа тут відрізняється сильно. Ось від нього, від цього кейс. У нього тут є на голову ремінець. Тобто, що цей ліхтарик ось так світиться. Так, тут в нього по раз, два, три, 6 штук в кожному вічку світлодіодів. А тут один здоровений. Тобто так от видно, що вони досить яскраві в порівнянні один з одним. Давайте тоді знову подивимося на той ламінат, погашу світло. Зачиню двері. Так, там ж треба. Монітор гасити не буду. Так, тобто це у нас червоне світло. Ось так воно світиться. А ось ультрафіолетове. І отут видно, якого різного кольору цей ламінат. Як воно там показує різницю в контрасті. Прошу забрати цей. Просто залишити цей. Розширити промінь, щоб він підсвічував всю підлогу. То, ну от можна порівняти, що він там щось висвічує. Кіт втік. Кіт втік. Білий дуже гарно видно в цьому промінні. Ну і на стіні можна порівняти. Так, якщо це звузити, щоб воно було трохи звужене. От, через червоне проглядається ультрафіолетове. Наприклад, на дверках добре видно стіна сірого кольору. В дверках. Стеля. Стеля теж не біла. І так само показати червоний колір. Червоний колір гарно все підсвічує. Взяти цим самим промінь, розширити промінь ультрафіолетового. Ну, він підсвічує зовсім інакше, але мені, коли я свічу цією фігньою під ноги, мені його більш достатньо для того, щоб йти. А тут теж ламінат різного кольору. Мені в ньому дуже добре видно все.
І ще я на вулиці помітив, що ультрафіолетовий на фоні, на загальному фоні, коли червоний світиться поруч, на певній віддалі його камера взагалі не бере. Тобто, ймовірно, людське око краще це все буде бачити. А от коли йдеться про якісь там дрони, ну то дрони будуть точно не такі успішні. Тому, щоб розпарсати, виявити ультрафіолетове світло десь там на землі і червоне світло. Так, можна вирубати зйомку. Такий от фінальний кадр.